Стандарти підготовки собак-поводирів. Коли незрячий кладе руку на шлейку собаки, він передає їй своє життя. Тому підготовка собаки-поводиря не може бути випадковою. Вона має відповідати найвищим стандартам. Навіщо потрібні стандарти? Щоб забезпечити безпеку, щоб собака впевнено вела в будь-яких умовах, щоб незрячий міг довіряти, щоб школа могла перевірити результат, щоб навчання було прозорим і відтворюваним. Стандарти – це не жорсткість, це гарантія якості. Що оцінюється під час підготовки собаки? Перше. Стійка поведінка. Собака має бути стійкою до стресу, не боятися шуму, транспорту, натовпу, не агресивною, не надто збудженою, доброзичливою, але не нав'язливою. Це основа безпечної роботи в реальному середовищі. Друге. Навички ведення. Собака-поводир має вміти вести прямо, обходити перешкоди, зупинятись перед сходами, бордюрами, загрозами, показувати пішохідні переходи, знаходити двері, стілець, сходи. Це не трюки, це основа орієнтації людини у просторі. Третє. Усвідомлена відмова від команди. Собака має відмовитись від виконання, якщо команда може бути небезпечною. Це один із найважчих і найважливіших навичок. Четверте. Поведінка в громадських місцях. Собака має спокійно їздити в транспорті, не реагувати на запахи, їжу, інших тварин, витримувати довгі переходи, не тягнути, не гавкати, не стрибати. Це дозволяє незрячому бути активним і незалежним.
П'яте. Робота в різних умовах. Собака має працювати в місті, в селі, у сніг, у спеку, в аеропорту, у супермаркеті. Собака повинна бути такою ж універсальною, як і людина. Коли собака вважається підготовленою? Підготовка вважається завершеною, якщо перше. Пройдено всі обов'язкові курси. Друге. Підтверджено стабільність і керованість. Третє. Складено внутрішній іспит школи. Чотири. Складено іспит у парі з користувачем. П'яте. Отримано рекомендація інструктора. Після цього оформлюється передача собаки. Складається офіційний звіт. Міжнародні стандарти. I G D F – Міжнародна федерація собак-поводирів, встановлює вимоги до порід, віку початку навчання, поведінки, навичок, етичних принципів підготовки. Дотримання цих стандартів – запорука визнання школи у світі. Чому стандарти потрібно обновлювати? З'являються нові породи, змінюються технології, середовище стає складнішим. Тому школу слід переглядати свої стандарти кожні один або два роки. Орієнтир, практика і зворотній зв'язок від користувачів. Стандарти – це живий документ. Вони не мають бути мертвою інструкцією. Вони мають бути частиною культури школи. Це те, що відрізняє справжню школу від випадкової дресури.